Працював в галузі будівництва, спокійно жив, навіть не думаючи, що буду тут. Війну застав в Нідерландах, через 3 дні вже був вдома. Далі військкомат, все як у всіх. Я є стрілець-санітар, ну тобто, по суті, я такий самий піхотинець, такий самий стрілець, просто ще виконую функцію санітара. Я розумію, що на лікаря треба вчитись <clears throat> роками, потім інтернатура і так далі, і так далі. Тут на все це немає часу, незважаючи на те, що нас підготовлюють, ну тобто ми не проходимо нульовими, але на практиці допрацьовуємо. Переважно менше з тих, хто дійсно був військовим до війни. Тому нас всіх доля поставила в такі умови, коли треба перебудовуватись. Бояться всі, просто страх може бути якось контрольований. Якщо цей страх ти відчуваєш, що він потрохи, як хвилею, починає, да, в цей момент треба триматись навпаки за більш такого міцного, а такі дядьки постійно є, їх достатньо багато. Тобто в цей момент треба від нього заряджатись. І так само, коли ти бачиш, що там хлопці, які трошки розгублені, так само і ти на них впливаєш, не кричиш, не це, а спокійно підтримуєш, підбадьорюєш. Один, яким ти не був Шварценеггером з фільму «Команда», ти ж нічого не зробиш. Тут саме взаємодія має бути. Це така робота, якщо можна її так назвати. Вона є, її треба виконати. Всюди така висока інтенсивність боїв. А на нашому напрямку годі й казати. Найбільш викарбовано в пам'яті це, мабуть, коли хлопців наших з сусідньої позиції цілий день штурмували, то приїжджала піхота на мотоциклах, на тигрі, то знов повітря їх кошмарило, скиди, FPV, гази, запальнички. І хлопці отруїлися газом, і сильно отруїлися, їх було четверо, їх позиція така була багатостраждальна. Особливо в той день її майже повністю розібрали, бліндаж був вже, це не було укриттям, вони перемістились в такий маленький бліндажик, ну, грубо кажучи, льошка, така на двох, в чотирьох сиділи там. І ми вдвох ще з одним хлопчиною, він, до речі, теж стрілець-санітар. Ми туди прибігли, думали, можливо, ми їх зможемо евакуювати. Техніки не було, а перебігти цей шматок по полю, це така дорога життя, метрів 150-180, хтось так прикине собі в голові, подумає, та це ж взагалі нічого, але Але це дуже багато інколи буває. Газ, який скидають окупанти, він такий важкий, він сідає на землі. Там інколи одного вдиху вистачає. По-перше, ти стаєш дезорієнтований. По-друге, дихальні шляхи дуже страждають, тобто дихання сильно ускладнюється. Деколи викликає ось часткову втрату зору. Ось як було у декілька хлопців, з цих чотирьох, здається, двоє майже нічого не бачили. Ми вийшли на рацію, у нас такий є хлопчина, він такий маневрений. І він швиденько приніс пак під цими обстрілами. Хлопці почали потрохи вичухуватись, але ще погано себе відчували. І в цей момент ми вийшли на зв'язок, нам сказали, що техніка не зможе під'їхати, бо це самогубство. І почався знов з повітря масивний такий скиди, FPV і так далі. Тобто навіть голову не можна було висунути. Ми вийшли по рації на хлопців, кажемо, що там в повітрі? Кажуть, пацани, на вас штурм. Ну, ми вдвох з цим хлопцем-санітаром, з яким пробігали, вибігли, знов приїхали окупанти на мотоциклах. Вони дуже полюбляють цей вид транспорту. В нього дуже, дуже складно попасти і дуже швидко скорочує дистанцію. Почали відбиватися вдвох, бо хлопці там сиділи, тобто ми на них не розраховували. І тут хлопчина, ворон, він вискочив, відійшов до того часу, вискочив. Ми почали насипати. І вони відійшли, хтось з них залишився там навічно, а хлопці відійшли і далі виконували свої бойові задачі. Так мені запам'ятався цей момент, бо, я ж кажу, ми вже не розраховували на якусь допомогу. Ми думали, що вони тільки відійшли, а він так швидко, як Фенікс, восстановився, вискочив і дав відсіч. Дуже добрий хлопчина. На наступний день цей хлопчина загинув. Досвід тут, він грає, якщо не найбільшу, найбільше все-таки вдача на війні, бо яким би ти не був пильним, яким би ти не був готовим, яким би ти не був витривалим і так далі, і так далі. Від удачі, ну як в житті, дуже багато чого залежить. А взагалі обмін досвідом це, мабуть, найперше, чим один одному військовослужбовці, побратими можуть допомогти. Коли є можливість поговорити і обмінятись досвідом, чи просто його запозичити, це треба робити обов'язково. Я не можу сказати, що я якась дуже романтична чи сентиментальна людина.
Але коли йде дощ і в повітрі менше того, що тобі загрожує, відповідно, що скидає на тебе тобі на голову, що на тебе наводить, це вже добре. І дихається легше, як в прямому смислі слова, так і в переносному. Дощі в таку пору року вони подобаються. А хотілося б, мабуть, просто теплу ванну набрати, включити якусь добру музику і півгодини просто полежачи і не думати ні про що. Деколи в голові прокручую в себе якісь бої, якісь події, але намагаюся їх відігнати. На війні вистачає війни. Голова має бути не забита тим, чим не потрібно. Мені достатньо того, що я додому приїжджаю, мене обіймають діти, батьки, рідні. Це вже найбільша подяка.